З нагоди двадцять дев'ятої річниці з дня створення сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського дев'ятнадцятого серпня в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся урочистий захід. Перед початком урочистостей всім присутнім продемонстрували відеоролик про життя і службу Ізмаїльського прикордонного загону. Нагадаємо, згідно наказу голови Державного комітету у справах охорони державного кордону України двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на базі окремого контрольно-пропускного пункту Ізмаїл шістнадцятої застави прикордонного контролю, двадцять п'ятого прикордонного загону та першої дев'ятої прикордонних застав двадцять шостого прикордонного загону був сформований сімнадцятий загін прикордонного контролю, який став правонаступником окремого контрольно-пропускного пункту Ізмаїл.
Сьогодні особовий склад сімнадцятого прикордонного загону, продовжуючи славні традиції своїх героїчних попередників, робить все можливе для надійного захисту державного кордону, збереження миру та правопорядку на ввіреній ділянці державного кордону України, збереження е, нашого суверенітету. В бойових діях з російськими окупантами гідно захищає свій народ, спільно з підрозділами Сил оборони України самовіддано відстоює територіальну цілісність нашої держави.
Начальник сімнадцятого прикордонного загону Павло Цвеліх окремо подякував всім причетним за підтримку та допомогу. Перш за все Ізмаїльській міській раді, Ізмаїльській районній військовій адміністрації, районній раді, а також Ізмаїльській організації ветеранів-прикордонників.
Кожного дня ми згадуємо наших побратимів, яких вже немає з нами, тих, хто поклав своє життя заради нашої свободи та миру, хто самовіддано виконав свій військовий обов'язок у боротьбі з агресором. Світла пам'ять про них назавжди житиме в наших серцях. Прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, старанність та ініціативність, проявлені під час виконання завдань з охорони державного кордону та з нагоди створення сімнадцятого прикордонного загону, грамотами начальника був нагороджений особовий склад.
Хочу подякувати членам родин за те, що ви підтримуєте всіх військовослужбовців, чекаєте їх вдома. Хочу побажати, перш за все, вам радісті, гарного настрою, Успіхів в службі щодо охорони державного кордону, Божого благословіння і найскорішої перемоги України. Слава Державній прикордонній службі, слава Збройним силам України, слава Україні!
Наступним привітав охоронців кордону голова Ізмаїльської організації ветеранів-прикордонників, майор у відставці Анатолій Зіменко.
Це свято ми відмічаємо нелегкий для нас час. Війна, яку розв'язав російський агресор. Багато наших побратимів знаходяться на передньому краю нашої держави. Проходять, як говориться, там службу. І хотілося б, щоб ми їм зичимо е, тільки успіху і перемоги.
Від імені міського голови Андрія Абрамченка привітати військовослужбовців зі святом завітав його заступник Сергій Лузанов.
Тож ми щиро вдячні всім вам за те, що ви робите під час російської навали. Місто щиро поважає і цінує кожного з вас. Ми будемо робити і робимо все, що від нас залежить, щоб ваша служба була відповідним чином і оцінена, і зроблена більш достойно.
Сергій Аркадійович також виконав почесну місію, вручив грамоти. Їх отримали ряд прикордонників за вагомий особистий внесок у забезпечення захисту державного суверенітету, територіальної цілісності України та з нагоди дня створення сімнадцятого прикордонного загону.
Вітаємо ще раз із цим святом. Бажаємо всім нам перемоги і слава Україні!
Привітати прикордонників з днем створення загону прийшли представники району, виконуюча обов'язки керівника апарату Ізмаїльської районної державної адміністрації Ірина Холостенко, заступник голови Ізмаїльської районної ради Марк Чолак та голова Саф'янівської сільської ради Наталія Тодорова.
Від імені Ізмаїльської районної державної адміністрації хочемо привітати вас зі святом. Дякуємо кожному з вас за вашу мужність, терпіння. Бажаємо вам здоров'я, перемоги над ворогом. Слава Україні!
Ми пишаємось вами, вашими здобутками. Знаємо, що наші кордони надійно захищені, а у Ізмаїльському прикордонному загоні служать справжні професіонали своєї справи.
Я щиро кожного з вас вітаю з річницею створення сімнадцятого прикордонного загону. Я бажаю кожному з вас міцного здоров'я, мужності, Витримки, терпіння, бо ви сьогодні є наша надія, бо ви сьогодні є наші захисники нашої держави, нашої суверенності, нашої незалежності, бо ми всі є Україна. Слава Україні!
За вшанування військових традицій проявлено особисту мужність, стійкість та рішучість, виявлені при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час захисту незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Грамотами від Ізмаїльської районної військової адміністрації, Ізмаїльської районної ради та Саф'янівської сільської ради нагороджені ряд військовослужбовців-прикордонників. Долучилися до привітань і колеги морські прикордонники, командир вісімнадцятого загону морської охорони Олег Шикша та начальник навчального центру морської охорони Ілля Куценко.
Хочу щиро та сердечно привітати командира загону Павла Володимировича та весь персонал, всіх прикордонників, ваші сім'ї з цим святом, з річницею, побажати міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба, щоб кількість виходів на службу, на виконання бойових завдань, на кордон завжди рівнялася їх поверненню, щоб завжди рідні і близькі чекали і прикордонники верталися до своїх домівок, до своїх сімей, живі і здорові.
Шановні прикордонники, дозвольте сьогодні в цей святковий день від себе особисто, від всього персоналу навчального центру морської охорони привітати вас з днем створення військової частини. Побажати вам міцного здоров'я, родинного достатку, затишку, благополуччя, сил, терпіння, наснаги і, звісно ж, скорішої перемоги над ворогом. Слава Україні!
По завершенню офіційної частини відбувся невеликий святковий концерт. З нагоди дня створення сімнадцятого прикордонного загону присутніх привітав концертний оркестр військової академії міста Одеса, керівник Іван Казмірчук.
Примне небо і тремтить земля, мечарея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам рідний стяг.
Сьогодні, в період протистояння українського народу російським загарбникам, на прикордонний загін покладені завдання, від виконання яких залежить не тільки безпека всієї країни, а й життя наших співвітчизників. Ізмаїльське телебачення долучається до всіх привітань з нагоди двадцять дев'ятої річниці з дня створення сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського. Бажаємо міцного здоров'я, злагоди та миру. Разом до перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.